Друзі, вітаємо вас на восьмому турі. Ми продовжуємо. І група Б нас вітає, і Манчестер Сіті будуть вдома приймати донецький Шахтар. І зі мною сьогодні знову Ростислав Кравченко, наш частий гість. Привіт.
Привіт, Владе, вітаю всіх глядачів. Ну, будемо зараз спостерігати цікаву гру між Шахтарем та Манчестер Сіті. Пам'ятаю, що перша зустріч завершилася драматичним чином, голом від, від містян наприкінці матчу. Думаю, що Шахтар захоче взяти реванш.
Ну і ще, друзі, мене дуже попросив головний тренер Шахтаря Рум Тимофій, да, щоб там я в посиланні саме під цим відео залишу там TikTok-сторінку, Instagram-сторінку тренера Шахтаря. І він нам дійсно допомагає зараз з заставочками, тобто його допомога дійсно дуже важлива. Тож, там, якщо у вас буде можливість там на секундочку зайти, натиснути кнопочку підписатися, я думаю, що дійсно це буде така вдячність саме, саме людині за допомогу і загалом за все. Тож, Тож, друзі, так, ми повертаємося і поїхали до матчу. Так, тож, да, ми тут так, такий був ліричний відступ певний.
Угу.
Що ж, я думаю, що нас, нас очікує таке цікаве протистояння, враховуючи, що перший матч відбувався на Донбас-арені. Команди між собою зустрічалися ще, нагадаю, ще в четвертому турі. І якщо говорити саме по рахунку, як зіграли команди, тоді мінімально перемогли саме містяни один нуль на виїзді.
Угу. Хоча я пам'ятаю, що Шахтар домінував протягом матчу, але все ж таки наприкінці пропустили.
Бачимо, вже сніжить на Донбас-арені, навіть так.
Угу.
Погода дуже змінилася. Побачимо, чи не завадить погода командам продемонструвати хороший футбол. Ну що ж, перейдемо з вами швиденько до складів. Розпочнемо з господарів, з Манчестер Сіті саме. На ворота грає Едерсон, ліворуч грає Менді, в захисті праворуч Волкер, двоє центральних захисників Стоунс і Ляпорт. Далі в півзахисті центрального півзахисника грає Ілкай Гюндоган, двоє атакуючих півзахисників Давід Сільва і Кевін Де Брюйне. Давід Сільва саме є капітаном команди. І попереду троє нападників. Зліва грає Лерой Сане, праворуч Бернардо Сільва і в центрі нападу грає Габріель Жезус. Схема на гру чотири один два три, головний тренер Владислав Белеменко. Сьогодні склади, тактика без змін. Тобі слово, Ростиславе, про Шахтар почуємо від тебе.
На, на воротах у Шахтаря Кепа Аррісабалага, на трійка центральних захисників Ракицький, Кривцов та Матвієнко, опорного півзахисника грає Бускетс, атакуючого півзахисника грає Браїм Діас, і п'ятірка в атаці зліва направо Віліан, Жуніор Мораес, Грізман, Яремчук та Пабло Сарабія. Схема три один один п'ять, головний тренер Тимофій або ж Ром.
Так, і подивимось, як сьогодні зіграє Шахтар. Сьогодні вийшов в основі Матвієнко, чи допоможе він в захисті, бо раніше, нагадаю, грав Додо саме в центрі. Передача зараз на Романа Яремчука така, але не вийшло до кінця реалізувати атаку.
Закидушка, але...
Ну, ми так перед матчем з Ростиславом проговорювали моменти, саме, саме момент того, за кого сьогодні більше буде вболівати Ростислав.
Так, так.
І я думаю, він зараз якраз озвучить для вас, дорогі глядачі.
Ну так, якщо подивитися на турнірну ситуацію, то е, я не буду спойлерити, як зіграв, зіграв Арсенал, можливо, хтось не бачив, але рівна кількість очок між Сіті та Арсеналом, зараз атака у Сіті, а у Шахтаря шість очок, вони відстають що від Арсеналу, що від Сіті на три очки. І, напевно, точно не буду вболівати за перемогу Сіті, але удар і рятує Кепа.
Да. Але Кепа зіграв надійно зараз в цьому епізоді, і я думаю, що ось такі удари вже насторожують, я думаю, Ростислава.
Так.
Бачимо, Шахтар вже розпочинає свою атаку. Жуніор Мораєш проходить, віддає довгу, таку, таку довгу передачу, як зараз Менді зіграв головою.
Мораес виходить. І аут.
Вибив м'яч в аут, і Сарабія вже буде вкидати. Бускетс віддає на Брагіма Діаса.
Браїм Діас.
Брагім Діас пробиває по воротах, але заблокували його удар.
Чи проб'є? Але ні.
Габріель Жезус на підборі. Як атакує тепер вже Ман Сіті, яка передача!
Ух, яке переведення на Сане.
Сане вже на фланзі.
Може подати?
Проти нього Ракицький. Сане як зараз Ярослав заблокував.
Подача, але ні.
І буде кутовий. сімдесят дев'ять на сімдесят шість бачимо по точним передачам. Поки невелика різниця за Ман Сіті. Поки що це показники. Кепа зараз зіграв.
І Кепа на виході.
Надійно грає саме, саме голкіпер донецької команди. Грізман, Жуніор Мораєш.
Ман.
Яка передача, але ну, знову Менді там контролює на фланзі ситуацію.
Переведення.
Яка передача зараз вже Ман Сіті грають.
Едерсон. Змусили його зіграти ногами, звичайно. Це такий вже важливий аспект футболу сучасного.
Бачимо, важко сьогодні командам і погода дає певний шарм. Зараз Бернардо Сільва!
Ух, який пас! І Бернардо Сілва!
І як розіграли містяни зараз один нуль!
Гол!
Який гол забиває португалець!
Який розіграш!
Який гол!
Так.
Просто щось нереальне зараз робить Бернардо Сільва.
Ну, Сіті, звичайно, набирають форму. І це <laughs> мене особисто не влаштовує, але це треба визнавати.
Подивіться, яка була атака у містян.
Лерой Сане віддав передачу і далі Габріель Жезус знайшов е, португальця, і він в дотик пробив і реалізував, і вже Кепа не зміг врятувати. І подивіться на цю атаку ще раз, навіть з цього ракурсу, і ось одразу вдарив е, Бернарду Сільва, як відчував, що треба бити.
Угу. В один дотик, так. Угу.
Ну він і,
Мені здається, якби він трохи протягнув, його б Матвієнко наздогнав.
ну, він і на товариському турнірі себе досить непогано показував і забивав важливі м'ячі. І зараз як грає. Зараз вже Шахтар одразу йде в атаку, але якби у Яремчука були точніше передачі.
Яремчук. Угу.
Але сьогодні погода відбиває, але давайте не забувати, що це футбол і, знаєте, на погоду це все пере, знаєте, перекладати не треба.
Ну, всі в рівних умовах, так.
І нагадаю, що містяни вже мають дванадцять, дванадцять очок по онлайн таблиці, якщо зараз говорити по цьому результату. Ну, Шахтар це зовсім не влаштовує. Команда...
Ну, шансів не залишиться, ну, саме на вихід в плей-офф, якщо буде поразка.
Да, бо там так, і тут вже буде саме головне боротьба, щоб не грати в плей-офф, і два нуль!
Ух, який удар і гол!
І, і Лерой Сане забиває два нуль. Ман Сіті роблять свою перевагу вже в два м'ячі.
Я здивувався, що Лерой так головою проб'є. Це його, ну, така не, не найкраща риса в його профайлі.
Зараз Бускетс вже задає питання своїм одноклубникам, як вони так зіграли з Сане. Давайте дивитись епізод. І мене здивувало те, що ну, не закрив його Ракицький, до речі.
Ну, і я, я здивований також, як він так верхову боротьбу Лерою програв.
Грав з Сане.
У Сіті не найвис-, ну, височенніша атака, але пам'ятаємо, Агуеро колись забивав, так і Жезус невеликий, але знову головою забиває.
Та, і Габріель Жезус, він невеликий.
Тепер Сане.
І впевнено, поки Сіті два нуль перемагають. Зараз взагалі, я думаю, для всіх шок. Як так?
Угу.
А ось так виходить. Але давайте не забувати, що ще грати достатньо. І зараз Шахтар має вже включатися в гру, бо я думаю, зараз Рум, ну, не, не те, що лається на команду, я думаю, зараз дуже лається.
Ну так, бо ну, початок гри і взагалі весь перший тайм е, за перевагою Сіті проходить.
Навіть зараз Сіті м'яч відбирають вже в захисті. Сане віддає в дотик на Жезуса.
Ох, яка атака.
Жезус, Сане. І вже на фланг, на правий, на Бернарду Сільву. Габріель Жезус, Бернарду Сільва, як віддає на Де Брюйне.
Де Брюйне.
Де Брюйне, подача на Сане. І Сане міг зараз закривати взагалі цей матч.
<laughs> Знову!
І знову головою міг забити.
Ну, зараз який момент був у лівого нападника містяни, яка атака, подивись, подача від Де Брюйне. І знов Ракицький не дограє.
Ну так, взагалі, вони немов відчувають, що можна навісами пробити цей Шахтар і не лише одного разу.
Ну, мене дивує, як так Шахтар грає в захисті, враховуючи, який, який був початок зустрічі.
Ого, атака продовжується.
Бернардо Сільва на фланзі, проти нього Бускетс вже грає і віддає на Волкера.
Так, гравці впали.
Одну хвилину додав арбітер.
Волкер.
Остання атака від Ман-Сіті. Габріель Жезус, удар! І буде, я думаю, ще кутовий останній.
І дає. Так, дає подати.
Я думав, що зараз буде вже свисток, але ні. Арбітер дає дограти. Вже і кутовий буде від містян. І хто буде подавати зараз вже з цього флангу? Саме Де Брюйне буде подавати.
Угу.
Бельгієць подає на Жезуса. Жезус пробиває головою і грає від Кепи.
І який сейв від Кепи!
Зараз відіграв дуже надійно. І два нуль перший тайм. Як тобі гра команд, Ростиславе?
Ну, Сіті, знаєш, ближче до другої половини першого тайму перехопили ініціативу, як на мене. І мене дивує, що половина з моментів Сіті, вони, вони, вони завершили, завершувалися саме ударами головою. Хоча, як ми з тобою обговорювали, це не найвисоченніша атака, м'яко кажучи. Але проходять навіси.
Статистика. шість ударів, чотири ствіру Ман-Сіті, один удар, нуль ствіру Шахтаря. Тобто Шахтар поки що, ну, на жаль, не може продемонструвати той рівень футболу, який ми очікуємо від донецької команди. Тому що, ну, це все-таки не рівень саме Шахтаря.
Так.
Ну що ж, друзі, і зараз перейдемо швиденько до замін саме в нашому матчі у другому таймі. Замість Жезуса, який провів хороший тайм, вийде Серхіо Кун Агуеро. І замість Лероя Сане, який забив гол, виходить Рахім Стерлінг. І, і замість... Е, е, і також вже буде після шістдесятої хвилини теж заміна у Ман-Сіті. Що ж, поїхали на другий тайм. Ну, до речі, ще хочеться розказати вам про Ілкая Гюндогана. Він теж перейшов сьогодні до Галатасарая. Теж сьогодні була ця новина вже в останні дні трансферного вікна. Ну, бачимо, Марлос вийшов замість Брагіма Діаса. Цікава заміна у Шахтаря.
Ось вам і українець в атаку від Шахтаря.
Ой-ой-ой, фол зараз як Мат...
Ох, пенальті! Ні, не пенальті.
Ні, Матвій... Матвієнко зараз пробачили, але міг зараз арбітр ставити пенальті. Можливо, зіграв м'яч.
В атаку. Віліан.
Пабло Сарабія, передача довга на Вілляна. Віллян скидує і два один!
І удар, гол!
І зараз Шахтар вже забиває гол. Можна сказати так, хтось скаже гол престижу, але я думаю, що це гол, який дозволить команді відігратися, можливо, в цьому матчі.
І знаєш, і, ну, такий скандальний гол, бо той епізод треба передивлятися. Бо одразу після того падіння Шахтар використовує цю нагоду і забиває. А могло бути пенальті в їх ворота.
Подивіться, яка передача. Вілліан зараз скинув, але ну, не дограв вже захист Ман-Сіті з Мораєшем і реалізовує момент натуралізований українець теж.
Так.
два один, і вже є шанси у Шахтаря. Щоб хоча б нічию ви, знаєте, вивести, і щоб мати ще якісь певні шанси на плей-офф. Бернарду Сільва, простріл! Агуеро не забиває зараз!
І як?
Який момент зараз був у Агуеро! Але атака продовжується, Волкер, подача!
Я вже теж бачив, атака продовжується, але ні.
І знову вже Де Брюйне виграє головою, але ні, далі продовження немає. Зараз Ракицький просто вибиває.
Вже з- вже здавалося, що Кун заб'є.
Пабло Сарабія. Пабло Сарабія, довга передача на Яремчука, але не точно.
Але... з- А, кутовий. Кутовий буде.
Ні, буде удар від воріт. Ні-ні-ні, там
А, від воріт, здалося, здалося, так.
вже зіграв саме за лінією гравець Ман-Сіті. Бачимо, що Шахтар в атаці.
Марлос.
Мораєш віддає на Вілляна.
І простір, простір, Віліан, треба бити!
Віллян пробиває Едерсон.
Сейв!
Який робить сейв зараз Едерсон.
І встигають. Захисники Сіті, ох, Шах- такий Шахтар подобається.
І заміна остання відбудеться у Ман-Сіті. Замість Бернарду Сільви на поле вийде Марес. Що ж таке, освіжає зараз правий фланг. Саме Владислав Белименко. І зараз Гюндоган віддає на Стерлінга. Стерлінг, там відкривається Агуеро. Чи буде віддавати? Ні.
І з- затягнув, але Давід Сільва.
Продовжує йти з м'ячем Давід Сільва. Ні, ну не точна передача від іспанця.
Але ні.
І Шахтар вже і Де Брюйне грає у відборі. Подивіться, як грає Кевін Агуеро.
Ух, який відбір проти Яремчука.
І там один не віддає на Давіда Сільву.
Агуеро там ку- не туди, але проходить.
Давід Сільва, подача! І як зіграв зараз Матвієнко.
Яка ж нагода. Так. Я теж подумав, він вправо відпасує.
Бачимо, аплодують болівальники Бернарду Сільві. Він сьогодні свій гол забив. Ляпорт теж віддячує сьогодні португальцю. Теж ми поаплодуємо сьогодні правому нападнику.
Так.
І виходить Марес на поле. Бачимо, що зможе зробити двадцять шостий номер команди Ман-Сіті.
Давід Сільва з м'ячем, атака у Ман-Сіті. Гюндоган може пробити, ні, віддає на Стерлінга.
Гюндоган.
Агуеро може пробити! Агуеро, який сейв!
Агуеро треба бити Кепа!
Зараз вже рятує Шахтар від пропущеного м'яча. Який момент, ви подивіться, яка передача. Агуеро мав хорошу нагоду.
Дуже такий насичений на події другий тайм від обох команд, що радує, звичайно.
Навіть Шахтар вже увімкнувся, так, і теж це хочеться підмічати.
Угу.
Залишається небагато часу. І ось бачимо подача на Гюндогана, але не зміг зачепитися Менді.
Менді.
Ні, Віліан.
І Віліан як відібрав.
Дивіться, як, як сьогодні у відборі грає саме е, футболіст Донецького Шахтаря, але зараз Марес, Марес.
Яремчук. Ух, як Марес пройшов!
І знову Віліан грає.
І знову Віліан, як грає, так.
Подивіться, ну, знову ж таки, може вже давати йому хорошу оцінку за його відбори, дійсно.
Так. І там асист зробив, і у відборах допомагає. Але Шахтарю треба вперед іти.
Зараз зовсім цей рахунок не влаштовує Тимофія. І зараз не зміг Агуеро вже за м'яч зачепитися. Бачимо, яка довга передача на Пабло Пабло Сарабія віддає на Грізмана.
Бускетс. Яке переведення!
Грізман, Яремчук!
Грізман. І треба бити!
Яремчук зараз не забиває Роман Яремчук!
Як? Як не забив?
Я не знаю просто зараз. Це, це просто шок-контент, я навіть так скажу. Зараз, тому що як...
Я розумію, ліва нога, але здавалося, що заб'є.
Ну, ну такі треба забивати. Ну, коли буде ще така нагода у Романа?
Так. Грізман би таке забив, мені здається, ще й під ліву.
Бачимо зараз Гюндоган під м'яч підбирає. Марес, Марес, Марес.
Марес. Віліан ще знову ні, не, не відібрав.
Дебрюйне, Дебрюйне, подача, ні.
<laughs> Віліан так блокує.
Знову Віліан, він сьогодні всюди грає.
Так. Мотивований, але часу все менше у Шахтаря.
Ляпорт.
Сіті намагається заспокоїти гру.
Віддає передачу на Агуеро. Ні, Агуеро не зміг далі зачепитися, на жаль.
Матвієнко. Ракицький. Треба швидше йти в атаку.
Пабло Сарабія, довге переведення на Мораєша. Ні, ну не вдається Мораєшу зачепитися.
І, але ні.
Зовсім мало часу у Шахтаря. Ну хоча б нічию треба сьогодні. Марес на фланзі.
Вол Марес.
Марес, Марес на фланзі. Проти нього Бускетс грає.
Ух, фінтить.
Бускетс проти нього. Буде віддавати передачу чи ні?
Фінтить Марес.
Ні, робить подачу.
Подача, але спокійно Матвієнко, Бускетс.
І
На Віліана.
зараз вперед на Мораєша, але не точно віддає Віліан.
Але ні, не точно.
Чотири хвилини до кінця зустрічі. Ще буде додатковий час.
Давід Сільва.
Марес, Агуеро.
Ох, яка комбінація, Агуеро.
Агуеро пробиває.
І кутовий буде.
І буде кутовий за Ман-Сіті.
Лише один шанс, мені здається, якщо і буде, то один.
Та, ну, сьогодні Шахтар, ну, в першому таймі провалилися по грі, але в другій вже увімкнули п'яту швидкість.
Так, якби Яремчук забив, так.
Дуже хороша нагода була у, у нападника Шахтаря. Не реалізував він свій момент, на жаль. Де Брюйне подача на Агуеро! Агуеро далі на підборі!
Агуеро і... Атака продовжується.
Віддає на... Менді віддає на Волкера.
Волкер!
Волкер підключається.
І...
Волкер що робить?
Ух, як проходить!
Віддає на Агуеро!
І пас!
Агуеро зараз стійка рятує!
Агуеро, стійка! Добивання! Буде чи ні, Стерлінг?
Стерлінг! Стерлінг! І віддає на Менді.
І Рахім на Менді.
Менді на Давіда Сільву.
Треба відібрати.
Подача! І ще один буде кутовий.
Дача і знову кутовий. І кому треба забивати, в мене, в мене питання?
Зараз Ман-Сіті таке відчуття, що треба забивати. Вони йдуть всіма силами в атаку.
Так.
Стерлінг.
Розігрують.
Подача на Агуеро. Ні, Ракицький вибиває.
Подача.
Чи буде остання атака від Шахтаря?
І це дасть атаку.
Ні, не дає атаку, на жаль.
І...
Шахтарю два один. Донецька команда програє. Мінімально, але ну, такий матч пекельний вийшов сьогодні. І я думаю, що розчарований Тимофій, що ну, вже,
І я.
що вже, на жаль, втрачені шанси саме в боротьбі за плей-офф. Але, ну, я думаю, ще не втрачені шанси в боротьбі, щоб не грати в плей-офф за виживання.
Ну так.
Там ще є, в принципі, шанси поборотися.
Бо так, бо пам'ятаємо, що шосте місце це точно означає, що буде боротьба за виживання, і лише найгірша п'ята команда буде грати також.
Ну, а Ман-Сіті закріпляє цю перемогу трьома очками завдяки голам в першому таймі. І, ну, особливо сьогодні і Жезус сподобався, і Сане. Хоча в другому таймі і Агуеро мав нагоди, і стійки рятували.
Там двічі, так, двічі рятували.
Щось нереальне було в сьогоднішньому матчі. Я не знаю, це зараз, це дійсно певний такий сон, знаєте, думаєш, ну це, чи можливий такий матч, а у нас все можливо.
Так, якби це був мій сон, Яремчук би забив, я думаю.
Та, ну, хоча нагода була в нього дуже хороша. Тут подача, і Сане головою відіграв, але м'яч пішов вище.
Угу.
Далі бачимо, Габріель Жезус мав момент. Про, пробив, але удар його заблокували в першому таймі. Ну, теж відіграв сьогодні на рівні Жезус. Ну, далі вже... А, ні, ще це перший тайм, ще Жезус мав момент головою, коли тут Кепа врятував.
Да. Так, багато моментів саме з навісів було. Якщо я не пом- не помиляюся, у другому їх було поменше, саме якщо ми беремо аспект навісів.
Так, ну там були більше моменти саме по ходу атак від обох команд.
Угу.
Ось тут гол нам показують Мораєша, шведою забив натуралізований український нападник. І п'ятдесят третя хвилина момента Агуеро. Ось тут начебто була стійка, але давайте подивимось. Так, ось перша стійка від Агуеро.
Угу.
Такий момент був. Ну, потрібно, потрібно було забивати, вже міг би ставити крапку, я думаю, в цьому матчі.
А так вийшло, ну, нерви потріпав їм Шахтар, звичайно, як і в першому матчі, так і тут. Але двічі, що там, що тут, Сіті здобули перемоги.
Так, і в минулому матчі один нуль, і зараз два один теж мінімально, хоча ну, після першого тайму здавалося, що зараз Сіті може ще й третій забити Шахтарю, але Шахтар в другому таймі дуже порадував.
Угу.
Я думаю, що там особлива атмосфера була в роздягальні після першого тайму.
Ну так, зарядженою вийшла команда. Думаю, Тимофій знайшов потрібні слова.
Потрібні слова, ось тут момент був Яремчука дуже хороший, сімдесят п'ята хвилина, забиває і два два, і...
Дуже так. І шанси ще навіть на, ну, на третє місце були б.
І, і там були нагоди ще й, може, може би поборолися за третій м'яч забити. Це, це була би фантастика якась, чесне слово.
Так. Психологія так могла б зіграти.
Але ми вітаємо Владислава Белеменка з цією перемогою і дійсно... І вже можна навіть сказати, що вже Сіті, я думаю, в принципі, вже на дев'яносто п'ять відсотків плей-офф, в принципі.
Ну так, ще там залежить від того, як там Арсенал буде грати. Але більше шансів, звичайно, у Сіті.
Що ж, давайте перейдемо до статистики швиденько. десять ударів, шість ствіру Ман Сіті, чотири удари, два ствіру Шахтаря в цьому матчі. п'ятдесят дев'ять на сорок один володіння м'ячем за Ман Сіті. А як тобі гра загалом сьогоднішня від команд?
Ну, можу сказати так само, що перший тайм повна домінація від Сіті, другий тайм більш така рівна гра, але навіть якщо ми дивимося за кількістю моментів, трохи, ну, Сіті і у другому таймі переважали, але е, саме за якістю, що ну, у Шахтаря теж небезпечних моментів вистачало, і вони могли вирвати спокійно нічию.
Так, і перейдемо до оціночок швиденько, я думаю. Едерсон сьогодні п'ять з половиною отримав один сейв.
Угу.
Ну, сьогодні особливо не було роботи у голкіпера. Хоча він один сейв зробив, це було у другому таймі. Ну, сьогодні дійсно дуже сподобались і Де Брюйне, і Давід Сільва, ну, Гюндоган теж. Тобто я би виділив би цю трійку, так, Сане сьогодні в нападі теж, і Сільва, і Жезус.
Сане також.
Агуеро вийшов, ну, мав моменти, ну не забив, ну два дуже хороші моменти зі стійками.
Ну таке, ну таке треба реалізовувати. Я думаю, Владислав Белеменко вже задумався, що, можливо, Жезус буде далі грати в наступних двох матчах.
Угу.
Стерлінг вийшов непогано сьогодні в гру, дійсно, теж загострював в атаці.
І Марес також.
Марес.
Фінтив багато.
Так, і навіть сьогодні віддав три передачі, бачимо, дві із трьох вони успішні. Ну і по захисту сьогодні Ляпорт три, три відбори зробив, теж вважаю непогано.
Менді також.
Менді сьогодні теж відіграв ключову роль. Ну, як і Волкер, я сьогодні теж би і захист би виділяв би у Сіті. В принципі, відіграли достойно. А по Шахтарю Кепа сьогодні сподобався. Дійсно, три сейви, можна було би шість з половиною хоча б йому поставити, я думаю.
Мгм. Ну і Віліан, звичайно, це дуже космічна гра від нього.
Вільям теж і Мораєш сьогодні гол забив. І, ну, сьогодні я би виділив би трійку захисту. Сьогодні Матвієнко відпрацював, бачимо, чотири відбори, Кривцов п'ять відборів, і Ракицький сьогодні два відбори. Ну, хоча він дійсно було, були моменти, де він не дограв Сане теж, але, в принципі, можна було б хоча б шість з половиною йому поставити.
Мгм.
Трошки він згладив сьогодні гру в другому таймі. І за це хоча можна було б трошечки підняти оцінку. Ну, я думаю, що Матвієнко і Кривцов можна було б поставити по сім нуль, але ось Ракицькому трошки вище. Ну, все-таки це моя така суб'єктивна думка. Ну що ж, друзі, а ми з вами будемо прощатися. З вами був я, Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. До зустрічі в наступних матчах. Тож всім гарного, гарної, доброї ночі. До побачення.
До побачення.